Щоб кожен малюк у цей день відчув піклування та опіку, до дітей пільгових категорій Івано-Франківська прийшов Святий Миколай.
Мені розказали мої янголи, що всі діти України розумні і чемні були цього року. У школу ходили, батьки, батькам допомагали, рідною мовою скрізь розмовляли. Хоч часом на зле їх чорти підмовляли, та вони їх молитвами повідганяли.
Такий він Миколай дві тисячі п'ятнадцять. Прийшов до дітей, щоб вони відчули свято, якого так потребують.
Важко перший раз з Миколаєм, тому що потрібно.
Адже цей рік був складним не тільки для дорослих, але й для найменших.
Така ситуація в країні, і діти все це задіяні, вони все це бачать, вони дивляться телевізор разом з батьками. Багато дітей заді... батьки дітей задіяні в АТО, і діти такі зараз дуже закриті і складно з ними працювати.
Діти кажуть, найкращий подарунок від Миколая – це мир в Україні. Увесь рік були чемні, а тому вірять, що все-таки знайдуть під подушкою не різочку, а те, що загадали.
Майнкрафта. Це квадратний, квадратний світ. Знаю, що він існує, але ми його не бачимо. Він дарує нам подарунки.
А поки глядачі в очікуванні вистави, актори нервують за кулісами. Як у житті, так і на сцені Марина і Василь – братик і сестричка.
Злі відьми, кікімори, всякі баби-яги, вони зачарували казкові, казкові портали, взагалі свято хочуть зіпсувати, але ми, як головні герої, допомагаємо ангелам і Миколаю.
Портал.
Загалом у виставі «Казки до Святого Миколая» взяли участь вісімдесят дітей віком від шести до вісімнадцяти років. Це найрізноманітніші персонажі – звірі, квіти, інопланетяни та злі чарівниці, які щосили намагались зіпсувати свято.
Варимо зілля, щоб е, ну,
Народилася, та, і народилася нова відьма. Так.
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 Так. Ні, свято не вдалося.
Усі персонажі – вихованці міського центру дозвілля для дітей та юнацтва за місцем проживання. Заклад щороку готує різноманітні виступи до свята Миколая.
Ця вистава присвячена, ну, дарується діткам пільгових категорій, які відвідують навчальні заклади нашого міста. І наші діти з великою радістю готують їм такий подарунок.
Маленькі глядачі сміялись та аплодували. Вони з нетерпінням чекали, коли ж прийде Святий Миколай, адже знають, чудотворець про них ніколи не забуває. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.